Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу показати, що я планую в'язати найближчим часом. І ви бачите зараз шкарпеткову пряжу Superwash Comfort Socks від Alize. Це 01 колір. Я його розділила на дві частинки. Хотіла в'язати дві шкарпеточки одночасно, але зрозуміла, що <laughs> я все-таки, мабуть, не впораюся, і тому буду в'язати окремо. Підключилася до вас, щоб показати, що я почала новий проєкт. Це шкарпетки ось такого молочного кольору. Я їх в'яжу для себе. І вони будуть приймати участь у номінації «Зігріти ручки-ніжки». Це Alize Superwash Comfort Socks, 01 колір. І ось я вже набрала резиночку, вона ось така схрещена, дві лицевих, дві виворотні, дві лицевих, дві виворотні. Ось така. Я знайшла один цікавий візеруночок на просторах Ютуба і хочу його спробувати. Тож трішки пізніше до вас підключусь і покажу, що виходить і чи буду я залишати даний візерунок. Ну що ж, <laughs> як ви бачите, візеруночок для шкарпетки я вибрала і вже зв'язала. <laughs> Ви можете побачити готову роботу. І це дійсно готова робота, тому що друга шкарпетка у мене також готова. І бачите, коли вона не на блокаторі, то вона ось така <laughs> жмякана, нічого не зрозуміло. Я, до речі, коли зв'язала першу шкарпетку, я так трішки думаю, ну що це за п'ятка, таким прямо трикутником. Я трішки засумнівалася, чи взагалі я правильно все зробила. Але потім, коли я дов'язала вже шкарпеточку і поміряла на себе, мені дуже сподобалося, як вона сидить, і вив'язування даної п'яточки мені дуже сподобалося. Я буду ще використовувати. Це п'ятка Strong. І з усього, що я пробувала, мені найбільше, <laughs> чесно кажучи, сподобалося. Так, і ось на блокаторі шкарпеточка, ви можете подивитися. Мені дуже сподобався даний візеруночок. І взагалі шкарпетка, мені здається, вийшла прям супер. Ну, мені прям супер. <laughs> Я розумію, що там дівчатка, які в'яжуть шкарпетки, ви можете знайти якісь тут, мабуть, косяки, недоліки. Але я дуже задоволена, мені дуже сподобався візеруночок, і я навіть думаю, а що, якщо таким візеруночком зв'язати собі якийсь зимовий светрик чи водолазку? Мені здається, що буде дуже круто виглядати. Треба спробувати.
Треба спробувати, мені здається, що буде дуже навіть красиво. Ось. Так що ця робота зв'язана в номінації «Зігріємо ніжки і ручки». Тож, робота в мене ця готова. Я ось так трішки посуну його. Далі, я вам обіцяла показати, що вже готовий мій джемпер інтарсією. І зараз я вам буду намагатися його тут вмістити, бо він достатньо таки вийшов об'ємний. Так. Ось такий джемпер. Ой, я не знаю. Ну, слухайте, ну він не дуже влазить, але <laughs> я вам обіцяю, що в звіті я обов'язково все на собі сфотографую і покажу вам в повній красі. Джемпер готовий. Я ним задоволена, мені подобається, але мушу зізнатися, що я заплановувала його зробити коротшим. Але англійська резинка – це така підступна <laughs> жіночка, яка дуже сильно тягнеться вниз. І він, звичайно, дуже сильно розтягнувся вниз. Але якщо ось на осінь, так, то в принципі і непогано, тому що якщо під джинси якісь скіні, то мені здається, що такий варіант навіть краще, щоб трішки, так, знаєте, прикривав п'яту точку. Ось, але якщо будете в'язати собі, майте на увазі, що він, ну, прям дуже сильно розтягується і тягнеться вниз. Ось такий джемперок, нагадаю, в'язала його із ниточки Gazzal Baby Cotton на спицях 3,5. В'язала за майстер-класом Таня, так, я не пам'ятаю, як канал називається, дівчинка з Одеси, здається, а можливо, ну, добре, так, не буду вам зараз тут розказувати. Точно пам'ятаю, що дівчинка з України, і я вам залишу посилання на даний майстер-клас. Вона там дуже гарненько розповідає про інтарсію, все показує. Ну, вийшло здорово, мені подобається. Класний джемперочок вийшов, і якраз ось зараз його носити дуже-дуже здорово. Далі, ще в минулому відео я вам показувала, що в мене готова курточка із софті для старшої доні, але О, так, виліз ще один кінчик, треба заховати. Ну, загалом, <laughs> я майже всі тут кінчики сховала, бачите, один підступний такий прямо на відео і виліз. Кінчики заховала, пришила я сюди гудзички такі самі, звичайні, дерев'яні, і зв'язала такий шнурочок. Я такі шнурочки в'яжу крючком, мені подобається, все швидко, красиво. І вже вставила його в капюшончик, щоб можна було капюшончик, знаєте, отако затягувати. Ось. Так що ця курточка повністю готова і віддається своїй господарці, щоб вона її вже активно-активно носила. Це у нас в номінації «Діти наші квіти». Ось також готова робота. Так, потім, що я ще вирішила? Я вирішила, що в мене із осінніх стартів залишився ось такий джемперочок, який я в'яжу для своєї старшої доні. Ось такою напівпатентною резиночкою з такими кольоровими смужками. Я тут трішки ще пров'язала, декілька смужок добавилося. І я думаю, ну що він там буде одненький, <laughs> одненький собі телімпатися. Я його вирішила забрати в цей проєкт, в вернісаж осінніх барв, також в номінацію «Діти наші квіти». І я хочу дов'язати його в даному спільному проєкті. Ось. В'яжу я його із Alize Cotton Gold. Це молочний відтінок номер 62 на спицях 3,5. І мені дуже-дуже подобається, яке виходить полотно. Воно, знаєте, таке цупкеньке, мені дуже подобається. Такий осінній буде джемперочок у моєї доні. Потім іще я хочу вам показати, що я буду додавати ще в номінацію «Ніколи не пізно робити добро». Це, ви бачите, така плюшева пряжа Himalaya Dolphin Baby. І з неї я буду в'язати подаруночок для своєї племінниці єдиноріжку. Ось. Тому це також ще буде новий процес. І нагадаю вам, що в цій номінації в мене вже зв'язані шкарпетки. Це для моєї мами подаруночок буде. Ось це також уже готова робота. І взагалі в мене залишилося від молочних шкарпеток залишок, так ще один такий моточок є. І від бежевих є залишочок. Це Bravo Winter, а це Alize Comfort Socks.
Мені не дуже сподобалась ця пряжа, я вам казала, але мені під відео написали, що вона дуже класно носиться у взуття. Тобто, якщо зв'язати просто лицевою гладдю, так, то в якісь чобітки, так, буде гарно носитися. Тому я думаю, що можна буде спробувати хеліксом зв'язати собі самі прості шкарпетки, але це вже буде, як то кажуть, це вже зовсім інша історія, так? І зараз я вам покажу ще останній процес. Так, і показую вам останній процес, який я в'яжу. Це у нас там є окрема номінація про в'язання для дому. І <laughs> я в'яжу ось ту саму осінню хатинку, що в мене вже є. В мене є, як то кажуть, основа. Тобто є така хатинка, є вже до неї криша. Сюди ще треба буде вставити, з картону вирізати так, щоб воно тримало форму, бо зараз воно таке ще все м'якеньке. Але ось така буде хатинка і зелена полянка, <laughs> на якій буде ось так стояти хатинка. Я не знаю, як вам зараз показати, ну ось щось так, приблизно ось так. І, як бачите, основа в мене вже є. Мене чекає саме цікаве. Це листочки, квіточки якісь, різні прикраси. І вже творити красу. Віконця, дверцятка, от все-все-все. <laughs> Я таке дуже люблю, я можу сидіти і, знаєте, там колупатися в цих маленьких штучках, прикрашати, аби мене тільки ніхто не чіпав. Ось. І що я хочу сказати, що схожу хатинку я знайшла на Ютубі у Яночки Ємченко. Я залишу вам посилання на дане відео, і вона там в'яже красивущі просто ці хатинки. Вона їх також прикрашає. І, Яночко, якщо будете дивитися, класний майстер-клас. Він достатньо старенький, але там дуже круті ідеї. І я обов'язково <laughs> звідти візьму декілька собі. Там вона і віконця в'яже, і дверцятка, і квіточки. Ну, прям супер-супер здорово. І я думаю, що трішки ідей у неї візьму. Тож, Яночко, ще раз дякую за такий майстер-клас. <laughs> І дуже раджу, дівчатка, переходьте, дивіться. Так, ну що ж, це був мій останній процес. Мені залишилося зовсім трішки. І буде вже все готове.
Так, і хочу вам нагадати, що в описі під відео буде списочок всіх дівчат-учасниць цього проєкту. Переходьте, будь ласка, переглядайте їхні відео. Дівчатка всі супер молодці, дуже красиві речі всі в'яжуть. Просто неймовірні, якісь осінні барви, дійсно. Мені дуже подобається, і ти так дивишся і собі в блокнотик записуєш ідейки і думаєш, я би й те зв'язав, я би й те зв'язав, <laughs> аби на все це вистачало часу. Ось, і дякую вам за перегляд, бажаю вам всього тільки самого хорошого, добра і миру. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Наступне відео вже буде відео-звіт. Я вам покажу всі-всі-всі свої роботи. Я надіюсь, вже будуть готові всі роботи. Тож чекайте. Так? Бувайте!